18 травня виповнюється 79 років, як було здійснено з боку Радянського Союзу, тоді за рішенням тоді радянського політичного керівництва, практично акт геноциду проти кримських татар, тобто за кілька днів всіх кримських татар, і чоловіків, і жінок, і дітей було насильницьки депортовано з території Кримського півострову, з їхньої історичної батьківщини за рішенням, за надуманим рішенням російського політичного керівництва сталінського режиму. Кримські татари потім не мали можливості фактично 60 років повертатися до своєї рідної батьківщини, до Кримського півострова, і Радянським Союзом тоді робилось практично все, щоб викреслити історію, пам'ять, освіту, мову кримських татар, з такого суспільного простору, взагалі з історії. Тобто все, що стосувалося історичних наративів історичної пам'яті кримських татар, абсолютно свідомо і системно викреслювалось. За великим рахунком, це було продовження політики Російської імперії, яка була здійснена ще після першої анексії Криму з боку Екатерини II ще в XVIII столітті. Історичні дані нам вказують, що якби нівеляція кримських татар, їх вичавлювання з історичного публічного простору, системи управління, релігійний тиск, це була якби абсолютно системна і цілеспрямована політика тоді Російської імперії. Отже, акт, який спричинив депортацію в 40, тоді 79 років тому, він фактично продовжував якби відповідні дії і розвивав відповідну злочинну філософію. Тоді було депортовано майже 200 тисяч кримських татар, і величезна кількість людей загинула під час відповідної депортації. Сьогодні ми бачимо фактично повторення цієї лінії геноциду щодо кримських татар, утисків і репресій, які здійснюються в тимчасово окупованому Криму з боку Російської Федерації.
Це, ну, продовження імперської політики, це продовження, по суті, сталінської політики, це якби, ну, такий загальний мейнстрім сьогодні дій Росії на тимчасово окупованих територіях. Ну, зокрема, і щодо української ідентичності, і кримсько-татарської ідентичності. Отже, після повномасштабного російського вторгнення до Криму в минулому році ми бачимо посилення репресивного тиску на кримських татар. Сьогодні майже 190 політичних в'язнів в Криму, і з них більше 100 людей – це кримські татари. Ми бачимо збільшення обшуків, тиску з боку правоохоронних, точніше силових російських структур. Тобто це фіксується. Сьогодні ми бачимо і порушення таке доволі серйозне міжнародного гуманітарного права, як насильницький призов до лав російських збройних сил. Зокрема, фіксуються сьогодні факти, коли до місць компактного проживання кримських татар, до місць, де вони працюють, надходило під час так званої часткової мобілізації найбільше, ну, повісток. Точних цифр тут сказати якби доволі складно і доволі складно їх навести. Але навіть, скажімо, опоненти сьогодні представницьких структур кримських татар в Криму говорили про те, що оце надання, ну, повісток і фактично така примусова мобілізація українських громадян кримських татар до лав російської армії, вона носить такий доволі масовий характер. Тобто фіксувалось, що, ну, фактично в містах компактного проживання 95% повісток могло вручатись саме кримським татарам. Ми бачимо сьогодні, що згідно якби з різними підрахунками, от внаслідок цих репресивних дій тільки протягом року і через насильницьку мобілізацію, і через посилення репресивного тиску, ну, фактично 10% тих кримських татар, які проживають сьогодні в Криму, вони покинули територію Кримського півострову. Тобто вони змогли виїхати за межі Російської Федерації. Зараз вони також стикаються з певними проблемами і до оформлення документів, і якби, ну, подальших легалізацій свого статусу для того, щоб, ну, потрапити, приміром, в Україну. Також ми можемо сьогодні спостерігати, що посилюються репресії щодо кримських татар, які, ну, беруть участь сьогодні в українській армії. Тобто, зокрема, абсолютно цілеспрямовано Інспіруються з боку Росії такі, ну, фактично звинувачення за участь в кримсько-татарському батальйоні імені Номана Челебі-Джихана, і ми маємо сьогодні вже більше 20 вироків російських так званих судів, і ці люди, ну, фактично поповнюють собою цю чергу політичних в'язнів, які сьогодні, ну, незаконно, по суті, за сфабрикованими звинуваченнями утримуються в Російській Федерації. З самого початку російської окупації представницькі органи кримських татар, зокрема системи національного самоврядування Меджліс Курултай, вони були піддані, ну, по суті, репресіям, заборонені. Меджліс був там внесений в список терористичних організацій, власне. Ну і вже сьогодні, в цьому році, фактично виповнюється, ну, по суті, сьомий рік, як Росія абсолютно ігнорує рішення Міжнародного суду ООН, який ще в 17-му році закликав Російську Федерацію припинити відповідні репресивні дії по відношенню до органів національного представництва. Ну, зокрема, стосовно репресій проти членів Меджлісу, членів родин, членів Меджлісу і, власне, тих заборон на рівні, ну, центральному, регіональних меджлісів, які сьогодні діють в Російській Федерації. Також можна якби зазначити, що, ну, відповідне ігнорування, воно якби несе в собі таку доволі системну складову, і Російська Федерація намагається створювати найрізноманітніші фейкові організації, але вони не знаходять відповідної підтримки для того, щоб продемонструвати, що начебто права кримських татар не порушуються, начебто відносно того, що кримські татари якби підтримують російські дії сьогодні, російську репресивну політику, яка спостерігається в Автономній Республіці Крим. Ну, а по суті, той самий ну, геноцид, який здійснює Російська Федерація по відношенню до кримських татар. Отже, історія, вона, ну, значною мірою, на превеликий жаль, якби триває і продовжується. Вона триває і продовжується в тому, що, ну, Росія сьогодні, так як і за імперських часів, намагається якби уніфікувати пам'ять, да, вона намагається якби витіснити кримських татар з їхньої історичної батьківщини. Кримські татари – це корінний народ Криму. В минулому році, в 21-му році в Україні було ухвалено закон про корінні народи України. Ну і сьогодні на державному рівні розробляються, ну і розроблені певні шляхи і механізми відповідної імплементації. Також ухвалені і підтримуються заходи з підтримки і розвитку кримськотатарської мови сьогодні. Ну і те, якби доволі обмежене меню України стосовно впливу на Російську Федерацію в плані захисту прав кримсько-татарських в'язнів, політичних в'язнів, якби сьогодні також застосовується. Сьогодні буде якби доповнена, переглянута стратегія деокупації, реінтеграції Кримського півострову, і там також є якби, ну, доволі значимі важливі складові стосовно підтримки забезпечення прав кримських татар після окупації. Взагалі, якби розробка бачення тих моделей подальшої взаємодії кримських татар, української держави, тої всебічної інтеграції, яка, ну, має відбутися в деокупованому Криму, тої соціальної інклюзії, якби дотримання прав різних етнічних груп, які в Криму сьогодні проживають. І навіть відповідно для того, щоб ця історична справедливість була досягнена, для того, щоб ті злочини проти людяності, які, ну, по суті, вже століттями щодо кримських татар, щодо українців здійснює Російська Федерація, щоб вони не залишились без відповіді, і щоб, ну, якби історія допомогла нам всім зробити з них певні уроки, мені здається, що ми просто зобов'язані перемогти, і ми зобов'язані уникати цих дуже контроверсійних моментів, пов'язаних з питаннями деокупації Криму. І дійсно тут наша мета і наша стратегічна мета – це відновлення справедливості, це відновлення державного суверенітету в кордонах 91-го року, власне. Чому? Тому що, по суті, Велика війна почалася ще в 2014 році, 20 лютого 2014 року. І без вирішення питань Крима, деокупації Крима, без вирішення подальших питань щодо бачення майбутнього кримсько-татарського народу, дійсно засудження дій сталінського, радянського, російського режиму по відношенню до кримських татар, ми якби цю мету відновлення справедливості, відновлення міжнародної безпеки не зможемо достеменно, достогідно забезпечити.